Ви помітили, як багато стало реклами в Google, самих рекламних там об'яв. Да? Раніше там була одна, потім дві, потім три, потім чотири, потім цей Google Shopping. І часто в мене питають, що ми будемо робити, коли вся видача, вся перша сторінка буде в рекламі, а SEO починатися буде з другої сторінки. Все дуже просто, у нас завжди буде робота, тому що, ну, наприклад, я не довіряю контекстній рекламі. Якщо я шукаю якийсь товар або послугу, я пропускаю цей рекламний блок через те, що там може бути просто сайт, який створили просто вчора, і він перепродає товар або послуги просто втридорога. Да? А якщо сайт в SEO знаходиться в топі, значить йому довіряє Google, йому можу довіряти і я. І підтвердження моїх слів – це те, що CTR, тобто 100 людей, які вбивають якийсь запит, лише один із 100 клікає по контекстній рекламі. А куди діваються всі інші? Тобто звичайний CTR 1% в контекстній рекламі. І куди діваються всі інші люди? Вони спускаються нижче і роблять так, як я. Як ви робите? Ви клікаєте по контекстній рекламі чи спускаєтесь вниз і клікаєте по SEO? Скажіть, будь ласка, дуже цікава ваша думка.